Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні 9 серпня, я 2 неділі останній раз була на Ютубі. Чесне слово, сьогодні наче перший раз відео знімаю на канал. Згадую, як я перший раз відео виставляла на канал, <laughs> аж хвилювалася. Нема коли знімати, немає настрою. Пишу, мені дівчата вже пишуть коментарі, чого я не знімаю, кума пише, що це ти не знімаєш, вибачаюся, пересяду трошки так в холодок, поставлю камеру. Чого не знімаєш? А я кажу, що немає натхнення в мене. Щось замучилася, ви знаєте, зараз така літня пора, роботи куча. На роботі, після роботи прибіг, то те, то се. Консервації, огірків завал у нас був. В цьому році огірків як ніколи. Не знали, де дівати, розпихали. Тільки закінчилися огірки. Спочатку були кабачки, потім тільки <laughs> закінчилися огірки, почались помідори. Я на вихідні, всі вихідні з помідорами займалася, назбирала 10 відер, переробляла на томатний сік, закривала. Рецепт минулорічний на каналі є, кому цікаво, помідори з часничком. Дуже смачні. Цього року робила вже не в літрові, а в 1,5-літрові і 2-літрові банки. Мені дуже сподобалися. Діти в мене тільки огірки їдять, а ми їмо помідори. З чоловіком нам теж подобаються помідори. О, і до вихідних помідори збирати, ну, точніше, можливо, в четвер, в п'ятницю піду позбираю, вони долежать до суботи і буду переробляти знову ж на вихідні вже на томатну пасту. Помідорів у нас так само в цьому році. Завались, буду роздавати. Нароблю ще томатної пасти, бо в мене з того року залишилась томатна паста. Ну, скільки мені треба, скільки зроблю і все. Хотіла перець в томаті робити в цьому році, щось не дуже хочеться. Десятку зроблю, там наросте в мене трохи баклажанів. Я показувала вже відео, у мене в цьому році дуже мало зав'язку баклажанів я обробила борною кислотою. То бачу, трошки вже там в'яжуться, ну буде небагато, не буде чим угостить когось. В тому році з двох рядків я накормила і своїх усіх, і так роздавала. В цьому році немає чим поділитися. Друзі, в нас вчора пройшов такий класний дощ. Спекота була неймовірна. Я думаю, така, як і у всіх. У нас було більше 40 градусів, це неможливо. За ці 3 дня, поки була така жара, на городі все так позмучувалося, повисихало, огірки майже вщент засохли. Ну і слава Богу. І пройшов довгожданий дощик, як кажеться. Ми його так хотіли, і вчора ввечері так похолодало вже, і дощ пішов, промочив все так гарно, все аж просто ожило. На дворі стало посвіжіше. У нас уже засихає парк каштани, зараз покажу вам.
Трошки легше стало, все таке зелененьке зробили. Ну, як зелененьке? Просто живіше трошки стало. Бачите, у нас 9 число, а парк майже сухий. Каштани в цьому році дуже швидко посохли. Вже починає листя опадати і засихає. Кошачки поскручувалися, сплять, наїлися і ніяких забот нема, да? Гош? Каже, забот немає. Там риженьке далі спить. <laughs> Так ми його ніде й не віддали, нікому ці кошенята не треба. Ось таке, друзі, у нас господарство в цьому році новеньке. Качечки нам висиділи шипуняток. З першими було так неудачно. Вони всі пропали у нас, щось їх чи параліч побив, чи що, не знаю. А других 20 штучок у нас за другим заходом. Получається зараз 18, бо одне було калічка, воно за пару днів пропало, і одне я вчора знайшла, пропало в курятнику. Це у нас 13 штучок таких більшеньких їм. Ну, я не знаю, може, недільки дві, і одні трошки менші, 5 штучок, їм по тижню десь. Да, по недільки. Так що таке господарство. Даю їм корм куплений, підкормлюю кукурудзяну крупичку. Вони в нас огірки полюбляють. З перших днів вони в мене з курями, з усіма. Разом, як висиділися, так в курятнику і сидять. Не було можливості носитися з ними, десь загороджувати їх. Да? Хвостики. Наїлися, я їм корму насипала. Наїлися. У нас, поки я на роботі, Вероніка за ними приглядає. Кролики, потихеньку почали ми прибирати кроликів вже. Щось в мене охота пропала займатися кроликами. Оця мадмазель у нас слідуюча на черзі. Мамою вона бути не хоче. Я не дуже, як то кажуть, горю желанням більше, щоб їх було. І тут у нас такі гарненькі. Вже будемо, поїли травичку, скоро будемо поратися. Ви подивіться, куди курчата позалазили. Це молодняк у мене з цього року. Молоднячок. І тут в одної мами залишилося два штучки. А ну-ка, фу, що ви тут понаробляли на клітках, паразити? Було четверо, вона привела кроленяток. Двоє пропали, такі бравенькі кроленятка були, такі товстенькі, їх четверо, їм молочка хватало і чогось пропало. Вчора викидала два таких крупних кроленяти, мабуть, ще й більших, ніж ці два. Одне чорненьке, а одне сіреньке. І пропали. Ну що, підемо на город, прогуляємося, покажу. Дивіться, всі хочуть йти за мною на город. Зараз я тут поприбираю барикади.
Що там? Хочете вже на прогулянку, так? Звісно, каже, там огірки. Ага, вони вже через дирку. Затуляю шифером, у мене такі шматки битого шиферу знизу затуляю, бо вони вилазять. Самі повилазять, можуть бігати чужі собаки. Це ж вони біжать сюди до парника, тут в них огірки завжди. А нема огірків. Я назбираю їм, наб'ю огірків сапкою. І вони їх клюють. Ну, щось переживаю давати багато огірків, щоб не запоносили. Бо я замічала, що трошки щось таке було. Ну, зараз два штучки розріжу їм. Хай трошки поклюють таких. От бачите, огірки засохли. Таке вершки є. Отут такий шматочок, це пізніше вони зійшли, то там ще щось і нав'язується. Такі вони є зелененькі, на салатик, щось є. Отак мотузують огірки за милу душу. Вони тут цілий вечір підуть водички поп'ють, щось там трави поскубуть і назад до огірків. Так, ну що, друзі, прогуляємося на город, покажу вам свої владіння, що в мене тут є, що я виростила, що ще є поки. Ви куди? Тоже на огірки? Внадилися в огірки, дзьобають їх і арахіс мені розгортають. А ну киш отсюдова. Я його що підгорну, вони розгортають. Не знаю, я вже понагортала тут такі барикади, а він все одно цвіте і цвіте. У мене вже там землі немає чим підгортати, вона спадає. Квасоля в мене спаржева переросла. Я назбирала собі, скільки мені треба. Я не консервувала, заморозила. А цю вже нема коли збирати. Треба її просто вирвати та і все, щоб не мусолила око. Хризантемки я пересапувала, ну бачите, знову коврик лізе. Так, це огірки мої, морквочка і баклажани. Так ідіть отсюдова, ну ти подивися, киша. Що ви мені тут ще? Баклажани оці нещасні будете. Кущі, звісно, тут бомбезні. А баклажанів тут дуже мало. По два штучки, по одному. Малесенькі там, бачу, понав'язувались де-не-де. Ну, таке. Ну, хватить мені закрить, звісно, ну обідно. Чотири рядка, я думала, в мене їх тут більше буде. З кимось поділюся. В тому году ж і бабушки я давала, закривала, а цей год таке, і собі немає особо що закрити. Ну нічого, зато перцю. Перцю тут капець.
І красний понаспівав. Якраз тітка просила в мене на аджику. Є. Понаспівав і оранжевий. Оце оранжеве чудо, чи що, я вже забула. Сама як те чудо. <laughs> Оранжеве чудо. Був у мене такий чи ні. Тут якийсь такий вгору стерчить. Там униз, там вбік, там вгору. О, бачите, що вони роблять, ці качки? І довгий який є, а цей спікся на сонці. Ну, звісно, таке сонце, його чимось би притінять треба було. Ну, таке. А боже, скільки помідорів! Це капець. Я в шоці. Ні, ну я, звісно, рада, ну що я з ними робити буду? Щось вчора наче їх менше було, я аж трошки в шоці. <laughs> А ще ж у мене там кусок, бачите, такий він більше зарощений. Я там не проривала бур'ян, бо вони такі густі були, ті помідори, це вже листя там присохло. Думаю, та не буду. Тут пару бур'янин осталось, ну це таке. Холодок не о чому, як кажуть, а там, думаю, хорошо буде холодок. Буряк такий в мене цей рік такий, ну, не дуже, ну мені хватить. Я заправку зроблю на якусь шубу чи вінігрет буде. Ми не особо такі любителі. Квасоля, листячка ще трохи є, квасоля наче вже, ну, наче і суха. Ну, бачите, попадаються зелені. Ну, ще трошки постоє і будемо обривати. Я її всю перероблю, переварю з томатною пастою. А фенікси більш такі, бачите, витримані огірки. Оце в мене фенікси, вони тут, звісно, були спочатку гидкенькі, а тепер одійшли трохи. Ну, це після дощику, може, ще і подержуться. Може, якийсь огірочок і буде на салат. Отут, де раніше вони були, де з самих перших, вони просохли. А ті, що пізніше пов'язалися, тут вони, бачите, такі крепкіші. Це в мене молода капуста. Це ж ця, що іюнська, я сіяла у парнику. Якраз хорошо. Замість середньої зараз є капустка. А це помідори. Тут теж катастрофа. Помідорів куча. Ну, самі такі дрібненькі я і не собираю. А такі побільші, ну тут такі сорта, твердезні помідори, вони такі гарні, але вони тверді якісь і товстошкурі. Я перебивала на томатний сік ручною соковижималкою, я заморилася її чистить. Шкурка оця така, знаєте, тверда, забивається. Вони, звісно, м'ясисті, класні помідори, ну сильно товстошкурі. О, котяра якийсь чужий. Кавунчики, отакі у нас кавунчики. Ну, кавуни сильно не буду показувати, а то <laughs> буду без кавунів. Слава Богу, наросли. Вероніка тут ходила, шаманила, <laughs> пісеньки їм співала, щоб кавуни наросли. Ну, вони ще зелені, пізно кавуни у нас нав'язалися, пізно.
Вони зійшли ж і пізно нав'язались. Ну, і таких маленькі ось є, бачите. Це моя рука, і отакі кавунчики, пару штук є й більших. Вусики тут позасихали, звісно, але ми зривали, ні. Нічого там не поспіло, зря тільки спортили. Це вже я викопала картошки скільки. І подивимося на капусту. Експерименти з капустою в цьому році в другу сторону. В тому році я обробляла всім підряд і чим попало, а в цьому році нічим. Теппекі побризкала якийсь час, білокрилки не було. Ні, перший раз я побризкала. Ні, Теппекі перший раз я побризкала. Довгенько не було, потім пішли ото дощі, те се, і знов вона з'явилася. Ну там була не одна білокрилка, там і мошка якась була, і метелики, і мухи, і мошка, і тля, і все підряд. І я ще купила якесь, я не пам'ятаю, як воно називається, побризкала, думаю, хоч білокрилку не візьме, ну оту всю чепуху візьме. То да, пропала вона, а білокрилка залишилася. Ну, поки так. Є така капуста, що нема нічого. Дивіться, вона чиста, чистюсінька. А є капець тут. Ну, в'яжеться, не знаю. Якщо не нападе знову отой грибок сажистий, так як був у тому році, через те, що було багато цієї білокрилки, то нам з головою хватить. От бачите, я й чорнобривці садю. Ну, ніякого толку одних немає. Морква в мене. Ну, моркви в цьому году урожаю особо немає. Хорошо, що я насадила багато, того що морква гидка, земля якась тверда, дощів було мало, вона ото крутиться, така ніяка. Ну, слава Богу, і за те, що у нас є. Вон там ще наші кабаки за люцеркою, бурячки. Огород чистий в мене, я його вилизала. Ну як, не вважаю <laughs> цих помідорів. Вилизала на відпустку свою. Була я у відпустці, закінчила її прекрасно. Таке закінчення в мене було. Я ходила на блокади в лікарню, зірвала спину собі. Отаке в мене було закінчення відпустки прекрасне. Зате з городом справилася. Все прорвала, все просапала, часники, цибулі повибирали, перечистили, перебрали все. Тепер у нас основна робота на помідорах, а далі буде картопля. Вон там у людей теж підсихає вже картопля. Дивлюсь, один кусок вже геть висох картоплі. Ну, скоро будемо й вибирати. Свіженько, гарно сьогодні, прекрасно. У нас далі обіцяють дощі, не знаю, будуть чи не будуть, але обіцяють дощі на пару днів.
Друзі, ну а у мене така зараз цікава робота, буду фарбувати наші вікна. Хотіли ми в цьому році їх поміняти, ну з такими, як то кажуть, цінами нема за який привіт. <laughs> Пропущу три букви, їх мінять. Вибачаюсь за пропущені три букви, ну так воно і є. З нашими теперішніми цінами і нашими зарплатами, і з грошенятками, які ми заробляємо, трошки такий провал є величенький. <laughs> Ну нічого, ми його переживемо. У нас в цьому році, друзі, є студент. Син у нас закінчив 9 класів, а так як у нас 9-річка, поступив в педагогічний коледж і буде навчатися на вчителя фізичної культури, так що наш кошельок, як то кажуть, буде поки працювати на інше. Треба вчити дитину, треба думати про освіту, про подальше життя. А на це поки у нас туди далі відкладеться все. Ну, нічого страшного, все буде у всіх добре. Головне, що ми живі, головне, що ми здорові. Дякуємо Богу, дякуємо нашим захисникам за те, що ми маємо змогу і проснутися, і працювати, і маємо змогу навчати наших діток. Все буде добре. Друзі, всім до побачення, до зустрічі в наступному відео. Бажаю всім здоров'я, всім всього найкращого і поскорішого нам миру на нашій землі.